Добрий день, це канал Я і мої кози. Всім миру, любові, затишку і скорішої перемоги. Так. Це в мене цибулька нарізана. Мені Ігор нарізав дрібненько, дрібненько. Ось так. О. Це в мене три зубчики часнику. Трем на дрібненьку тертку. Часничок. Будемо робити цибуляники. У мене є один рецепт цибуляників. Кому цікаво, подивіться, минулорічний. Ну, а це ми будемо трошки інакший робити рецепт. Ну, думаю, вам також сподобається. Нам подобається. О, часничок. Зараз терточку полощу, бо зараз дуже присохне. Так. Солим. То, мабуть, забагато буде. Попробуємо потім. Перчимо. Чуть-чуть цукримо, ну дуже трошки. Б'ємо дві яйці. Вимішуємо. З часничком, з перчиком, з цибулькою. Десь довгий кусок бачила. Чи мені показалося? Не знаю, не бачу.
Так. Цибулі тут десь в мене приблизно грам 700 різаної. Ну, так, на вагу. Хай трошки постоє пару минут. Цибулька пройде солькою і з перчиком, з часничком, а тоді будемо далі. Так, пару минут постояло. Беремо звичайну манку. Небагато. Я все на око. Десь так. Грам 20-30 манки сюди. І зо дві ложки муки. Подивимося зараз. Вимішаємо, чи ще, чи хватить. Можна саму манку давати, хто як хоче. Можна саму муку давати. Ще ложечку дам муки. О! Ще ложечку дам. І все. І зараз включимо духовку, те, господи, духовку, пательнючку. І будемо жарити. Поки пательня нагріється, манка лучше набухне. І будемо пробувати жарити, будемо смакувати. Сметанка є. Ось так. Я думаю, буде смачно. Так, ось така в мене вийшла смакота. Така в мене вийшла красота. Такий аромат на всю хату. Бачите, які. А смачні? Я вже пару штук з'їла. <laughs> Досить смачно. А зі сметанкою. А дощ файний. Я думала, вже перестав. Будемо дихати, набиратися сили, поки дощі, а потім будемо працювати.
<laughs> Заходьте до мене на цибуляники. Буде мало, ми ще дожаримо. Олій є, цибуля є. Яйця теж є. Хоча можна і без яєць. Можна додати трошки більше муки, без яєць, вони то й добре тримаються. Ось таке діло. Так що, кому мої цибуляники сподобалися, готуйте, жарте. Там той рецепт у мене трошки інакший. Там з томатом протушується. І вроді без манки. Цей трошки інакший. Готуйте, смакуйте. Всім смачного, всім мирного неба, хорошого настрою, миру, злагоди, любові і скорішої перемоги. Дай Бог всім всього самого найлучшого. Гарного всім дня і до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.